Росія продовжує не лише руйнувати українську культуру, але й історичні об'єкти, а й цілеспрямовано вивозити наші пам'ятки. На рахунку росіян десятки пограбованих українських музеїв. Кремль намагається присвоїти наші пам'ятки і використати у власній пропаганді.
Щоб, власне, не дозволити ворогам маніпулювати нашою спадщиною, українські бійці на передовій, коли це можливо, рятують ще й цінні артефакти. Вони показали нам унікальні кадри евакуації. То що саме вже вдалося зберегти, розповість наш колега Віталій Залевський.
Неподалік від зони бойових дій бійці рятують унікальну для історії України скульптуру. Це кам'яна баба, їй вісімсот-дев'ятсот років. Такі фігури ставили половці, які кочували на лівобережній частині України, найчастіше у Дніпропетровській, Донецькій і Луганській областях.
Колись всі українські степи були заповнені цими саме бабами, які стояли прямо на курганах, подекуди їх використовували навіть як дороговкази. Їх були колись тисячі, до нашого часу дожили буквально сотні.
Пам'ятку передали до музею, після перемоги повернуть назад.
Ми намагалися зробити це акуратно, щоб не, не було багато техніки скупчено. І все ж таки сьогодні ще погода така, що сприяла тому, щоб не бути виявленим росіянами, все ж таки вони можуть, ну, проглядати над досить широким фронтом.
А цього половецького воїна бійці рятували під обстрілами.
Бронічки давайте одягнемо.
Скульптурі майже тисячу років. Вона в шоломі, високих чоботах, з поясом такі теж встановлювали перед курганами. Це така велика гора землі, під якою є давнє поховання. Розкопали її під Покровськом, де зараз тривають запеклі бої. Звідти пам'ятку бійці і вивезли через наближення лінії фронту.
Вони вже в подальшому будуть позиціонувати цю територію, цю культуру, цю спадщину як свою, як е, речі підкорених народів. І таким чином вони будуть самостверджуватися як імперія е, в двадцять першому столітті. Це, це не можна допустити.
Передали скульптуру до Дніпровського національного історичного музею. І це не перший історичний артефакт, який знайшли наші воїни.
Якщо ми бачимо покинуті об'єкти, то обов'язково робимо там розвідку, евакуюємо всі історичні цінності, будь це глечик, будь це там жорна, чи якийсь рушник, чи світлини. Все це передається до найближчих краєзнавчих музеїв.
А це кадри кинджала бронзової доби. Йому більше трьох тисяч років. Його знайшов боєць двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади в одному зі звільнених сіл Донеччини. Загалом Україна врятувала понад півмільйона артефактів з п'ятдесяти дев'яти культурних об'єктів на прифронтових територіях, повідомили у Міністерстві культури. Цим офіційно займаються і в Зе Ес У. Там створили навіть спеціальний підрозділ, який не тільки фіксує злочини, а й допомагає евакуювати цінні речі та історичні пам'ятки. А ще досліджує їх разом із професіоналами, які служать в армії.